Серед учасників клубу, ось філії, є так звана рада клубу, так?
Так.
От рада — це типу старішини такі цієї філії, правильно я розумію?
Ну, можна і так назвати.
От, їх там чоловік до 10, так? От хто це?
Зазвичай.
Розкажи.
Хто це? По-перше, це люди, які давно в клубі, які розділяють такі етичні норми клубу, да, які проявили собі гарно.
Угу.
А що мається на увазі гарно? По-перше, ну, бізнес вели етично, там партнерські якісь речі. А по-друге, вони відкриті до допомоги. Тому що будь-який клуб, звісно, ти заходиш, ти платиш якісь фі.
Угу.
І тільки, якщо ти тільки будеш звідти витягувати і не будеш віддавати, воно не буде працювати.
Угу.
І ці люди дуже багато віддають.
Ну так. Угу.
І коли ми бачимо таку людину, то ми залюбки запрошуємо її, да, в раду клуба.
Підтримуєте, так?
І самі важливі питання, там, наприклад, брати людину чи не брати в клуб, якщо є якісь, от, типу,